Відео на тему, на що звернути увагу, коли ви вже полізли під капот для заміни зірочки Husqvarna триста сорок. Але хочу сказати, що модельний ряд Husqvarna триста сорок, триста сорок п'ять, триста сорок шість ікс пі, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят один, триста п'ятдесят три зі сторони муфти зчеплення і маслонасосу або ідентичні, або відрізняються мало чим. Тому ці поради будуть стосуватися всієї цієї лінійки бензопил. Для того, щоб замінити зірочку і муфту зчеплення, треба застопорити поршень. Це можна зробити або спеціальним стопором, або шнуром, і зняти муфту зчеплення по часовій стрілці. Тут є стрілочка, показано off, тобто зняти, в яку сторону крутити. Якщо ви застопорили поршень, то знімати е, цю муфту треба без ривків, не, не бити зубилом. Е, в мене не, не оказалося прямого зйомника на цю муфту, є на триста шістдесят п'яту Husqvarna, є на сто тридцять сьому, сто сорок другу, але під цю муфту не оказалось. Тому я використав звичайний ключ для болгарки. З таким зробив під нього такий довгий імпровізований важіль. Ну, заміною зірочки тут таких проблем нема, можна поставити або точно таку, суцільну, як рідна стояла, можна поставити від більш старших моделей, тобто розбірного типу, під розбірний вінець приводу. Тут триста двадцять п'ятий крок. Обслуговувати таку зірочку набагато комфортніше. Можна е, перейти на інший крок ланцюга дуже швидко е, і дешево. Ну, я буду ставити розбірну, така як, наприклад, на моделях стоїть триста п'ятдесят три, триста п'ятдесят один. Зверніть увагу, коли ви вже міняєте зірочку, в якому стані підшипник. Його або треба замінити, в мене він живий, але треба його гарно змазати маслом перед установкою нової зірочки. Багато хто недооцінює роль оцієї пластини. Вона не тільки має візуальне значення, але якщо вона деформована, так як тут, то це може призвести до того, що масло некоректно подається на ланцюг. Тобто воно там буде плювати. От із-за цього деформованого отвору масло буде некоректно не в пов-, або не в повній мірі поступати на ланцюг. Це якби така направляюча. І сьогодні я буду міняти цю пластину і пластину, яка знаходиться на кришці боковій. Також слід увагу звернути на сам повітряний фільтр. Його або треба продути, або почистити, або взагалі замінити. Він тут такий невдалий, нейлоновий, але ще більш невдалий спосіб його кріплення. Отак от він кріпиться на оцей колектор, і навіть коли оця штучка, цей колектор новий, я б не сказав, що воно плотно фіксує отут. Що вже казати, якщо бензопилці там два, три, п'ять, десять років. Тобто зверніть увагу, що оцей, оцю запчастину теж треба замінити, щоб фільтр максимально плотно находив на цю деталь. Зверніть увагу ще на привід маслонасоса, щоб на, на ньому не було вироботки. Тут він більш-менш в гарному стані, плюс до того він оригінальний, я його не буду замінювати. І також слід подивитися, щоб оцей плунжер теж був в гарному стані, щоб нормально, коректно подавалось масло на ланцюг. Зверніть ще увагу, що на більш старших моделях стоїть отакий масляний насос. На перший погляд вони кардинально різні, але вони взаємозамінні. І дивіться, бачите, навіть отут є позначка регулювання масляного насосу, а там нічого нема, просто отвір, бачите? Якщо поставити на його місце від більш старшої моделі, то цей гвинт покажеться з цієї сторони і маслонасос буде функціонально кращий з регулюванням. Тобто це маслонасос від моделі триста сорок шість ікс пі, триста п'ятдесят три, його можна поставити на місце маслонасоса триста сорокової, триста сорок п'ятої Husqvarna. Також величезну роль грає оцей шланг маслоподачі, він не має бути здутий, деформований, тобто його треба перевіряти також, щоб оцей отвір сапуна не був забитий.